Товари смерті на товари здоров'я закликають обміняти народних депутатів представники громадських організацій. Відтак підвищити акцизи на тютюн і спирт та придбати ліки для тяжкохворих українців. Кажуть, щодня в Україні стається понад 1500 смертей через недофінансування медицини. Акцією прямо перед стінами парламенту вимагають негайних дій.
Така форма, тому що, як зазвичай криміналісти показують мертвих. Тому я хочу, щоб депутати побачили, наскільки нас сьогодні може бути мертвих тут, під стінами їхньої Верховної Ради.
Пацієнтські спільноти об'єднались в одну кампанію, яка називається «Акцизи врятують життя». Вони запропонували підвищити ставки акцизів на товари, які фактично гроблять здоров'я українців, і додаткові надходження із цих товарів спрямувати саме на потреби хворих українців.
Активісти пояснюють, у вівторок у парламенті вже зареєстрували законопроект щодо компенсації фінансування медичного сектору та про підвищення акцизів на тютюн і алкоголь якось депутати забули.
Это пакет законопроектов. Один, который собирает акциз, другой распределяет. И впервые эти два закона между собой спаяны, потому что акциз напрямую пойдет в программы лечения.
Народний депутат Михайло Головко, один із авторів акцизної реанімації медицини, каже.
Ми робимо поступові кроки, тобто ми розуміємо, що якщо ми будемо великі піднімати зараз акцизи великі, то буде дуже великий спротив алкогольного лобі в парламенті. На жаль, він такий і є.
До активістів слідом виходить перший заступник профільного комітету з питань охорони здоров'я Роман Ілик. Запевняє, громадська ініціатива дуже слушна, а отримані пропозиції відразу несе депутатам.
Розроблено два законопроекти, які вони передали сюди нам і попросили, щоб ми посприяли в тому, щоб їх зареєстрували тут, у Верховній Раді України.
Вже по обіді група депутатів-ініціаторів акцизного законопроекту доповідає, документи зареєстровані. Запевняють, з громадськістю депутати співпрацюють, а ініціатива у комітеті вже проходить обговорення. Прибутки вже порахували.
Це близько 5 мільярдів коштів, які ми отримаємо. З них 3,2 мільярди підуть на ліки, а 750 мільйонів підуть на будівництво лікарні «Охматдит».
Тож активісти і депутати пропонують підвищити акциз на алкоголь на 10%, на тютюн на цілих 20%. Кажуть, слід наближатися до норм Європейського Союзу.
Сьогодні у нас діє ставка близько 20 євро за 1 тисячу сигарет. В той самий час, як в Європі це 64 євро. Вдумайтесь, це в три рази більше.
Разом з додатковими надходженнями до бюджету депутати та активісти очікують суттєве зниження рівня вживання тютюну та алкоголю. Як то кажуть, одним пострілом два зайці. Ірина Фомицька, Андрій Пішта, Іван Болілий, АНТВ.